Посадка персику на штамбі. Ось це місце прививки. Ця частина, оцей пеньок, має дивитись на південь. Прикопуємо рослинку і заливаємо її водою. Це дасть змогу всім повітряним карманам заповнитися ґрунтом. Далі ще прикидаємо землею. І таким чином іще раз проливаємо водою. Хочу зауважити, що кореневу шийку ми не заглиблюємо, вона має бути зовні. Ось так виглядає фінальний етап посадки персику на штамбі. Ну що, чекаємо на врожай.